Друге, практикуйте підзвітність. Практикуйте підзвітність. Ми всі оточені близькими людьми. Друзі, родина, брати і сестри в церкві. Велике благословіння і одна із цілей церковного спілкування якраз і полягає в можливості ділитись один з одним своїми проблемами, своїми досягненнями і своїми ж слабкими зонами. І хоча мотиви – це глибоко внутрішній процес, ми вже про це сказали, що часто зовні це ніяк не виражається. Але якщо поруч з вами є близькі люди, то принаймні інколи вони можуть щось помітити. Щось помітити і сказати тобі: друже, ти трохи не туди звернув. Брате дорогий, а чи впевнений ти, що в цьому питанні в тебе правильні мотиви? Можливо, давай помолимось разом. Можливо, давай відкриємо Писання і дві-три хвилини подивимось, що Бог про це говорить. Чи є у вас особисто людина в церкві, якій ви могли би довірити такі глибокі питання, питання своїх мотивів? Можливо, це пастор, можливо, хтось з братів-дияконів. Але, друзі, я вам скажу, якщо у вас в церкві немає жодної людини, яка могла би вам сказати правду про ваші мотиви, якщо немає жодної такої людини, то ви у величезній проблемі. З часом, повірте, сто відсотків так буде. Це перетвориться на те, що для таких людей немає в церкві взагалі ніякого авторитету. Один хлопець ходив якось на молодіжку, не можу назвати його братом, на жаль. Йому сподобалась одна дівчина, і він почав з нею жити. Робив це досить відкрито, багато хто про це знав. І коли до нього підходили і говорили: друже, так недобре в церкві робити, це так не робиться. Він говорив: слухайте, ви що, Біблію не читаєте? Давайте відкриємо книгу «Буття» і подивимось. Написано: увійшов Ісаак до Ревеки, і стала вона його дружиною. Ви бачите, що написано? Спочатку він увійшов до неї, а потім вона стала його дружиною. І коли люди чують, що так не можна трактувати Писання, що це викривлення Божого Слова, такі люди відповідають: а хто сказав, що так не можна? Це наш пастор сказав? О, я знаю свого, свого пастора. Хай він в своїй родині спочатку порядок наведе. Хто сказав, що так не можна? Сестра з хору? Так від неї від самої чоловік десять років тому пішов. Що вона взагалі про чоловіків розуміє? Друзі, це непокірливість і нігілізм. І це те, що противне Богу. Господь закликає нас до єдності.